Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, як минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти намазати Ісуса. Рано вранці. Звідси починається? Угу. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо вийшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже помер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так він видав Йосифові тіло, тоді Йосиф, купивши полотно, взяв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу до гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто нам відкотить камінь від входу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь був віддалений, був, бо, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякалися. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не говорили, бо боялися.
A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark, let us be attentive. At that time, Joseph of Arimathea, a prominent council member who was also looking for the kingdom of God, came forward. He boldly went into Pilate and asked for Jesus' body. Pilate wondered if Jesus was already dead. Calling the centurion, he asked him whether Jesus had been dead for a long time. Having been assured of this by the centurion, he granted the body of Joseph to Joseph. Accordingly, Joseph bought fine linen, took Jesus down, and wrapped him in the linen cloth. Having placed him in a tomb which had been cut out of a rock, he rolled a stone against the door of the tomb. Mary Magdalene and Mary, the mother of Joseph, saw where Jesus had been laid. When the Sabbath was past, Mary Magdalene, Mary of mother of James and Salome bought spices in order to come and anoint it, anoint him. Very early on the first day of the week, they arrived at the tomb when the sun had risen. They were saying among themselves, "Who will roll away the stone from the door of the tomb for us?" But when they looked up, they saw that the stone was already rolled back, although it was extremely large. Entering into the tomb, they saw a young man sitting on the right side, dressed in a white robe, and they were amazed. He said to them, "Do not be amazed. You seek Jesus the Nazarene, who has been crucified. He has risen. He is not here. Behold the place where they laid him. But go tell his disciples and Peter, he goes before you into Galilee. There you will see him as he told you." They went out and fled from the tomb, for trembling as and astonishment had come upon them. They said nothing to anyone, because they were afraid.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні ми маємо неділю Мироносиць. І одночасно сьогодні є також день святого Юрія Побідоносця. Цікаво, що на другий рік ми вже оці незмінні свята, як, наприклад, Юрія, там, чи Покрови, чи інші, будемо вже святкувати разом з Україною. Україна вже буде святкувати разом з нами. Якщо подивитися на неділі після Пасхи, ми бачимо, що це відголосся Воскресіння Ісуса. Минулу неділю, Томину неділю, ми бачили приклад того, як учні не вірять. Взагалі подія Воскресіння – це є подія про невірство. Минулу неділю один з них сказав: поки не побачу і не вкладу своїх пальців в його рани, не повірю. В принципі, це була реакція нормальна, нормальної здорової людини. Особливо чоловіка. Взагалі, чоловіки в своїй природі є більш прагматичними. І тому для Томи є природньо і зрозуміло, що він не вірить словам своїх співбратів. Віра чоловіка, будь-якого чоловіка, потребує певного продумування своєї віри і певного досвіду своєї віри. Тому на загал дуже, дуже часто реакція на таке чудо є відкинення. Уже згодом, коли Ісус являється Томі і каже: вклади свій палець, що робить Тома? Тома робить щось надзвичайне. Тома промовляє формулу визнання: Господь мій і Бог мій. І ця формула триває вже дві тисячі років. Господь мій і Бог мій, кажемо ми Ісусові. Однак сьогоднішня неділя є неділя також свого роду невірства, але трошки іншого. Бо сьогодні є неділя Мироносиць. В чому суть події? Ми бачимо, що жінки приходять до гробу, це Марія Магдалина, колишня повія, яка навернулася через проповідь Ісуса, а також Марія, мати Якова, і Соломія, власне, ідуть до гробу, щоб виконати доповнення похоронного чину. У нас в Україні, зокрема, часто, коли відбувається похорон, на другий день родина приходить до гробу, щоб помолитися.
Часто це є по маленьких невеликих містах, по селах. Люди, власне, йдуть до гробу, щоби помолитися. Помолитися, десь подивитися, чи вінки стоять рівно, щось поправити і тому подібне. І це дуже поширено, насправді, у нас в Україні. У євреїв був закон такий, що чин похорону мав бути довершений намазанням тіла. І на відміну від нас, українців, юдеї ховали своїх померлих у печерах з тим, що в гарячому кліматі тіло дуже швидко розкладалося, лишалися кістки. І тоді цей гріб через рік можна було відкрити, відсунути цей камінь, який закривав, власне, гріб. І кості складали в окремі такі ящики, і той ящик просто ставився збоку вже в приміщенні саме гробу. І оце ложе було вільне для наступного поховання. І в такий спосіб вони складали ці ящички там в тих гробах. Там можна було, відповідно, дуже, якщо гріб був більший, відповідно, тих ящичків з кістками можна було поскладати дуже багато. І в такий спосіб, знаєте, кожна родина мала свій гробівець, і воно так працювало. У нас, в принципі, також в Україні, зокрема, є поняття гробівця, правда, який розрахований на певну кількість гробів, тіл, і стараються, відкривають, вкладають, тоді запечатують і закривають. Що роблять ці жінки? Оскільки чин похорону, тобто намащення тіла Ісуса, відбувався дуже швидко, бо вже заходила субота, фактично не відбулося повністю того помазання, яке мало бути. Звичайно, що Йосиф з Ариматеї, який, власне, купив полотно і намастили тіло, вони зробили лише певну частину цього обряду поховання. Тому жінки, Марія Магдалина, Марія Мати Якова, Соломія, власне, купили ще додатково пахощів, щоб йти і намастити тіло. Оскільки гріб відкривався фактично, вони вважали, що вони можуть прийти до гробу, відсунути камінь, зайти всередину, полити тіло, власне, цією, цими пахучими оліями, як довершення чину похорону. Саме з цим вони йдуть. Йдуть ранесенько, фактично ще тільки світає, ще досить темно. Вони йдуть до цього гробу. Вони йдуть сумні, вони йдуть згорьовані, але вони, вони йдуть із почуттям потреби виконати останнє, що вони можуть зробити своєму учителю.
Учителю, який змінив їхнє життя, учителю, який доторкнувся до їхнього буття, учителю, який своїм словом і своєю поставою, своєю присутністю увійшов настільки глибоко в їхнє життя, що вони не знають, як їм жити далі, де знаходити орієнтири. Однак вони в серці мають глибоку вдячність. Власне, жінки мають оце поняття вдячності. Знаєте, на відміну від чоловіків, жінки часто мають це поняття, значно більш розвинуте, ніж в нас. З вдячності вони йдуть, щоби із любові, щоби намастити тіло Ісуса. Мають одну гризоту. Вони розуміють, що Ісуса покладено в непростий гріб. Це гріб для еліти. Тому що, власне, Йосиф з Ариматеї, які є радниками, урядовцями, звичайно, їхні гроби – це не гроби простих людей. Їхні родинні гроби, а цей гріб родинний був новий, щойно висічений в скелі, є великого розміру, як належиться поважним родинам. І вони журяться одним: той камінь дуже великий, той камінь можуть відкотити лише здорові чоловіки, що ми, жінки, будемо робити? Але вони йдуть, незважаючи на те, що логічно вони нічого не зроблять, вони йдуть. Оце бажання подяки Ісусові, вдячності штовхає їх в ранній ранок йти до гробу. Як сходило сонце, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо був дуже великий. Цікаво, що вони без страху входять у гріб. Можливо, подумали, що хтось вже інший прийшов і щось вже робив у гробі. Можливо, вони подумали, що хтось є всередині гробу. І коли вони входять до гробу, бачать юнака, що сидить праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Чому виникає страх? Не тому, що цей юнак їм є незнайомий. Зовсім ні. Страх виникає через те, що усвідомлює, що цей юнак, який сидить праворуч, одягнений в білу одежу, є не звідси. Вони розуміють, що особа, яку вони бачать, належить до божественного світу. І це відчуття страху, незрозумілого страху, ще такого незнаного їм, настільки заполоняє їхнє серце і думки, що вони немов німіють.
Цікаво, що якщо почитати про об'явлення Пресвятої Богородиці у Фатімі, то перед об'явленням Марії дітям, пастушкам з'явився ангел. І діти описували свої відчуття, коли вони бачили ангела. Вони казали, що був внутрішній страх і немов би тіло затерпло. Не могли рухатись, не могли навіть говорити. Лише спостерігали за цією постаттю ангела, який промовляв до них. Щось подібного переживають ці жінки. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса розп'ятого, Він воскрес, Його немає тут. Ідіть Його, скажіть Його учням і Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там Його побачите, як Він сказав вам». І вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх. І нікому нічого не казали, бо боялися. Об'явлення ангела і слова, які він промовляє до них, лишають в душах жінок мироносиць величезний страх Божий, страх і трепет, який огортає їх. І цікаво, що їхня реакція на цього ангела і на ці слова – це мовчанка. Їхня відповідь віри – це мовчанка. Здається, парадокс. Але пригадаємо, що минулої неділі відповіддю на звістку про Воскресіння, які, яку друзі апостола Томи сказали йому, яка була його реакція: «Не повірю, поки не побачу». Натомість реакція жінок на слова ангела про те, що Ісус воскрес, його нема, це мовчанка. Мовчанка у страсі. Вже згодом, пізніше, за певний період часу вони таки признаються апостолам, що бачили ангела. Вже згодом, пізніше, продумавши свій страх, продумавши свої емоції, переживши їх, вони зможуть сказати апостолам, що вони бачили ангела, який сказав, що Ісус воскрес. Але знаєш, знаємо з Євангелія, що апостоли їм тоді не повірять. Що можуть говорити жінки, які є згорівані болем, бідою, втратою, трагедією? Що можуть наговорити жінки? Саме так сприйняли апостоли.
Віра жінок – це віра у мовчанці. Дуже часто так буває. Навіть у церкві протягом двох тисяч років жінки є ті, хто в церкві найбільше моляться. Моляться у мовчанці. Саме протягом двох тисяч років дуже часто жінки є тими, хто дуже часто віддають свої сили, працю, енергію для того, щоб дбати про храм. Жінки є тими мироносицями, які стараються служити і допомагати. Ми це дуже добре знаємо навіть тут з катедри Миколая. Адже більшість наших спільнот наповнені жінками. Навіть сьогодні, коли ми після літургії підемо святкувати Пасху, наше свячене, парафіяльне свячене, адже більшість того, що є приготовано, щоб ми мали свято, це приготовано ким? Жінками. Жінка є матір, яка дбає. Жінка є та, яка опікується. Жінка є та, яка служить. Вміймо цінувати жінок. Вміймо шанувати їх і бути їм вдячними. Будьмо тими, хто в жінці вміє бачити ту мироносицю, яка служить до кінця Ісусові, на відміну від чоловіків, які потікали. Вміймо бачити в жінці тих, хто дарує мир у нашому сімейному гнізді, дарує певну сталість. Жінки були обдаровані цим об'явленням ангела. Бо саме вони, фактично перші, отримали звістку про Воскресіння Ісуса. Це була їхня нагорода за їхнє служіння. Тому сьогодні, в цю неділю Мироносиць, я щиро бажаю, щоб усі наші жінки були благословені Господом у ваших служіннях, у вашій любові і у вашому милосерді. Хай Господь благословить вас усіх. Амінь. Христос воскрес!